Вітаю тебе з весною. Хочу сьогодні тобі розповісти, як зима і весна сперечались між собою, хто із них буде хазяйнувати. Насуплю я брови, говорить зима. І вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, сказала весна, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля. Усе зацвіте, заспіває. Зимонько, нам було з тобою весело, але час прощатися. До нової зустрічі. Веснонька, ми раді тебе вітати. Весна дарує тепло, усмішку сонечка, повертає пташок з вирію, все розквітає навкруги. Друже, яка пора року настала? Так, весна.